Вацко проти Співаковського. Саме такий батл ми могли спостерігати в останні дні. Спочатку Михайло випустив розслідування про Вацка, який е, нібито приймає участь у корупції в лавах збірної України. Все пішло з того моменту, коли Вацко е, почав критикувати молодого гравця Степанова, який відмовляється, наче з Німеччини їхати грати за збірною двадцять. І Вацко там на нього так е, суттєво наїхав, критикував, і Вацко не розуміє, як можна не грати за національну збірну. Михайло випустив окремий спецвипуск, там, де він тільки сам, де розповідає, що насправді у Вацка є свої інтереси. Володимир Єзерський є кумом Вацка, і Єзерський не бачить Степанова і всіх гравців, які не належать Шаблію, у складі збірної України. Всі гравці, які співпрацюють з Шаблієм, мають право на те, щоб грати у збірні. Якщо ти з Шаблієм не співпрацюєш, у тебе шансів немає, на думку Михайла. І тут Вацко вирішив відповісти. Спочатку він розказав, що у нього тільки два куми і Єзерського там немає. По-друге, назвав Співаковського та цілком татотаке, після того, як пішов Болотніков та Сеньків, підстілкою під своїх власників. Якщо це був раніше канал, там, де дійсно було круто, інсайди, дійсно незалежна була журналістика, то зараз це просто, як він сказав, підстилка. Вацко звинувачував Михайла, що він повністю виконує команди ПАС, які сам і закінчував, що йому напряму платять з цієї організації. Він просуває вихідців з ПАСу і привів багато дійсно фактів. Дуже цікаво, що буде далі, друзі. На чому ви боці?